Процес милування цвітом сакури, який в Японії називається ханамі, в Ужгороді вже майже завершується. Тож, якщо ви не встигли зафіксувати цвіт японської вишні на фотокамеру, покваптеся. У вас на це усього кілька днів. Сакуроманія – так жартома називає Карл масове захоплення японською вишнею ужгородцями. Фотограф каже, напередодні бурхливого цвітіння екзотичного дерева телефон не замовкає. Фотосесії замовляють ще в березні. Проте для вдалих світлин важливо обрати вдалий момент.
Сакура сама гарна – це перші 12 годин, коли вона цвіте. Коли вона тільки розпустилася, коли гарні бутончики, у неї дуже гарні кольори, різноманітні, це не одноманітні, тільки рожевий колір. А особливо вона гарна після дощу. Якщо пройшла там буря або щось таке, краплинки води на ній, це чудові фотографії можна зробити.
Вже 3 роки поспіль пані Олена приїжджає до Ужгорода, аби насолодитися весняним дивом сакур. Для жінки це захопливе видовище, для якого не шкодує ані часу, ані зусиль.
Вообще это что-то связанное с чудом, скорее всего, потому что, ну, такого чуда природы я не наблюдала нигде. И, собственно, увидеть сакуру в таком объеме, в таком цветении, когда Ужгород просто тонет в этом цвете, ну, у нас негде, по-моему, такого увидеть. Поэтому вот, собственно, это и тянет, потому что это, скорее всего, сродни чуду.
За попередніми підрахунками, цього сезону в Закарпатті гостювало майже 10 тисяч туристів. Однак не тільки квітучими сакурами місто вабить мандрівників. В цей час Ужгород рясніє спортивно-розважальними заходами.
Последние года очень много людей приезжает, то есть уже начинают бронировать с января, с февраля месяца. У нас, ну, практически в начале апреля у нас уже все расписано и все номера уже практически заняты. Вот. Приезжают с разных стран, с Белоруссии, с России, вот. Украина тоже. Приезжают на сакуру, на цветение сакуры, и, конечно же, на ежегодный турнир по бальным танцам. Ситуация полного заселения в отеле уже наблюдается на протяжении нескольких лет, то есть на майские практически всегда все занято.
Не стільки екзотичним, скільки модним деревом вважають сакуру в останні роки. Нові саджанці, як на території міста, так і по області, висаджують щосезону.
Сакура – це є, ну, ніжне дерево, яке має свої певні там проблеми при морозах, певні кліматичні, да, особливості. І багато сакур теж висаджується в інших обласних центрах. Якби. Тобто, можливо, можна говорити, що в подальшому сакура не стане настільки такою унікальною, так? Але Ужгород завжди буде асоціюватися із сакурами.
За словами експертів, в Ужгороді слід розвивати подієвий туризм. Це забезпечить стабільний потік туристів та позитивно вплине на економіку міста.